Ароматична свічка п'ятдесят чотири Celsius Thin Beeswax Candles наповнить чудовим ароматом вашу оселю, створивши затишну атмосферу, завдяки якій ви завжди почуватиметесь прекрасно. Властивості: солодкий аромат, теплий аромат, ідеальний вибір для подарунка, чисте горіння. Склад із вмістом бджолиного воску. Спосіб використання: свічку потрібно ставити на досить жаростійкій поверхні. Свічка не має горіти понад чотири години. Не допускайте догорання свічки до самого кінця. В жодному не залишайте запалену свічку, розташовану поблизу займистих предметів, без догляду. Зберігати в недосяжному для дітей і домашніх тварин місці. Залишайте свічку горіти, аж доки її верхня поверхня повністю не розплавиться. Це запобігатиме утворенню небажаного заглиблення у воску. Для забезпечення оптимального горіння рекомендовано регулярно підрізати гніт відповідно до потреби.